Директор Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності Гацуля Олексій Миколайович.
Розкажіть трошки про ШВСМ і от про це нове дихання, <laughs> яке нещодавно було.
Да.
Тут це ж прямо.
Спортивній громаді області був зроблено великий подарунок, відреконструйована сучасна оновлена школа вищої спортивної майстерності. Це дуже сучасний, дуже гарний спортивний комплекс, в якому, на щастя, зможуть тренуватися велика кількість юних спортсменів та готуватись до змагань всіх рівнів.
Розкажіть, які тут зараз представлені види спорту, от тут трошки таке, скільки тренерів, там скільки на добу ходить людей, от такому.
Школа вищої спортивної майстерності має в своєму складі 13 відділень. 13 відділень, і ще одне відділення у нас є спортивний зал, 14 – це боротьба вольна. Також у нас є боротьба греко-римська, теквондо, дзюдо, боротьба греко-римська, плавання, триатлон, академічне веслування, веслування на байдарках та каное, стрибки у воду, парус. Ці всі види спорту є в Запорізькій обласній ШВСМ. А спортивні зали у нас це зали боротьби дзюдо, боротьби вільної, боротьби греко-римської, зал боксу, зал теквондо та два сучасних атлетичних зала. Ну і басейн 25 на 17 метрів.
Вас представити?
Я заслужений тренер України з боксу Олександр Трюхін.
Трюкін.
Трюхін.
Трюхін. Уже розкажіть, як давно вже займаєтесь тренерською роботою?
Тренерською роботою займаюся вже з 97-го року. 97-го року. В ШВСМ я зайшов з вихованцями з 2006 року. На протязі цих всіх років я працюю на цій базі. На сьогоднішній день реально базу у нас обновили, зробили капітальний ремонт, все новеньке завезли, все перекрили, покрасили, все обновили. Дуже гарна база, є де працювати, реально є з ким працювати. От. За цей час у нас такі спортсмени, які займались тут, показали результат. Це Замотаєв Дмитро, заслужений майстер спорту, який з 2009 року показує результати і знаходився постійно по всім возрастним групам, він знаходився в збірній команді України і доріс до чоловічої збірної, і з 13-го року він знаходився 12 років в складі збірної команди України. За цей час він виборов медаль перших європейських ігор, На других європейських іграх він став п'ятим, програв спортсмену з Англії, який став олімпійським чемпіоном. В рівному бою там такий бій був, але віддали англічанину. Виборов медаль бронзового чемпіонату Європи 2023 року, 22 року. Зараз 22 почав, 22 року чемпіонат Європи в Арменії. Чемпіонат світу в Катарі в 15-му році, те, що було, коли перші європейські ігри. І факт тот, що у нас такий був відбір, що ми не попали на Олімпійські ігри. Навіть два чоловіка в збірні в Катарі в 15-му році завоювали дві бронзові медалі. Манукян Єгор, він з Запоріжжя, але тренувався в Броварах. У нього була бронзова медаль і золота, і вони не попали на Олімпійські ігри. Це був, ну, нонсенс такий по відбору, дуже такий був відбір, не дуже, скажімо. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз, у нас є жіночі Шалімова Ольга, тренер Орехов у неї Дмитро. Вони також в складі ШВСМ. Вона, значить, призерка Європи до 22 років, чемпіонка України. В цьому році вона стала другою, вагова категорія 48 кг. От. Є у нас такі спортсмени, які, ну, там Маруга ще, ну, якби, жіночі, теж його вихованка Дмитра Орехова, <clears throat> вона призерка України серед молоді. Що може ще?
І є трошки про плани, там, ну, може, творчі, трошки, творчо-спортивні навіть, так сказати.
Так. У нас план, ну, у нас школа спортивної майстерності, плани у нас одні. Це перший план. Ми повинні попасти в збірну команду України, закріпитись в ній. І в складі збірної йде напрацювання бойової практики та виїзди на міжнародні змагання, участь у чемпіонатах Європи, світу. От, і також, якщо на відбір на Олімпіаду, це олімпійські турніри. Це основне завдання школи вищої спортивної майстерності. А всі ті кандидати, які ми маємо, там у нас Білогуб є, Віктор, призер України по юніорам, це якби Перспективна підпитка наших це Касьянов Артур, фіналіст України до 22 років. Це у нас якби базові ну, якби підпитки наше майбутнє. Ми повинні їх теж підтягувати, і щоб вони теж те саме покращили свої результати і попали якби в чоловічі, війшли нормально в чоловічу збірну і показували в майбутньому гарні результати. Це два вихованці, я назвав їх, це вихованці Белаза Артура. От. Є Яковенко Андрій, який зараз тут те саме є у нього теж Альошина, дівчинка, фіналістка Європи серед школярів. Теж, ну, якби є перспективна молодь, з якою можна і треба працювати. База є, я думаю, що все у нас є, в наших руках, будемо працювати на наше майбутнє.
Ну, мій тренерський стаж 15 років. Ну, зараз на нашій базі школи вищої спортивної майстерності тренуються діти, котрі вже досягли певних спортивних результатів. Це і призери, і чемпіони України є. Також є ветерани Збройних сил України. І робимо новий набір. Будемо вирощувати нових чемпіонів. Так що поки працює змішана група, але в окремі дні у нас зараз проходять навчальний збір по підготовці нашої команди до всеукраїнського турніру відбіркового до чемпіонату Європи, який пройде 24-31 серпня в місті Мукачево. Серед юніорів цей турнір буде.
А є якісь ваші, ну, тим, чим пишаєтесь, <laughs> здобутки вже ваші вихованці, от трошки розкажіть, і трошки про свої плани, ну, от, окрім Мукачева.
Це вже для мене третій набір. Тобто перших набір були і чемпіони Кубка України серед дорослих. І в свій час я виховав 8 майстрів спорту. Були і призери чемпіонатів України серед дорослих. П'ять моїх вихованців приймали участь на чемпіонаті Європи серед різних вікових груп. Десь близько 200 спортсменів різних спортивних розрядів, від кандидата в майстри спорту до юнацьких або від юнацьких до кандидатів в майстри спорту.
Як вас звати?
Мишковець Антон Олександрович.
Ви тренер з?
Тренер з тхеквондо.
З тхеквондо. Розкажіть, скільки ви в тренерській роботі, як давно займаєтесь?
Займаюсь, не скажу скільки, близько років, мабуть, 15, а треную 7,5 років.
А які вже є здобутки, хто до вас ходить, особливість видів спорту, от розкажіть трошки про це.
Займаються різні діти від 4 років, є чемпіони України, призери багаторазові, є призери. Ой, і що зараз?
Ну, є там срібні, там які там призери, да, розкажіть трошки. Ну, може, ваші, серед ваших вихованців, трошки так розкажіть. Ага.
Є призери міжнародних змагань, є чемпіони міжнародних змагань, також багато призерів та чемпіонів всеукраїнських змагань.
Як вам зараз ну, в новому приміщенні у зв'язку з цим ремонтом, як взагалі покращилась матеріальна база чи ні? От якщо порівняти, що у вас є тут?
Дуже сподобалось новий ремонт, діти у захваті, працюємо на результат. Таке приміщення дає змогу, як можливо, краще його покращити. Плохо сказав, да, тавтологія?
Ні, так ну це ж і розкажіть, що там матеріальна база, що це, наприклад, у них в руках, там от, ну, трошки таке, що там, що є все для тренування, ну, таку.
Є все необхідне в залі для тренувань, увесь інвентар, тобто захисні шоломи, захисне спорядження, спорядження для відпрацювання ударів, усе є на базі ШВСМ.
І розкажіть, може, якщо там, ну, трошки про свої плани там спортивні, може, когось там, ну, хтось на якесь змагання там їде, може, вже що є чим пишатися.
Зараз готуємось до трьох чемпіонатів країни, які відбудуться у Львові наприкінці серпня. Буде чемпіонат України серед олімпійських вагових категорій, чемпіонат України серед юніорів та клубний чемпіонат України. Їдемо на всі змагання, везде заявляємося, як на українському. Подаємо заявку на всі змагання, розраховуємо на найкращий результат.
Бондар Ілля.
Ілля, скільки тобі років?
14, ой, 15.
15. Чому вирішив займатися цим видом спорту?
Тому що це цікаво для мене. З дитинства я дивився бої і захотілося прийти займатися.
Якісь вже в тебе є здобутки? Що?
Фіналіст чемпіонату України. Бывший член національної збірної команди України.
Що б порадив, наприклад, новачкам, ну, в цьому виді спорту, от, щоб прийти до нього? Що тут головне?
Характер. Треба терпіти. Перше.
І ще, от, чому вирішив саме цю, і як тобі, ну, подобається тут у цій ШВСМ, от, у цьому?
Так, мені подобається тут.
Чим саме? Тренери, там, колектив, от розкажи, як, чому саме тут обрали?
Мені подобається условия тренувань та тренери.
Тебе звати, скільки років?
Ага. Мене звати Булат Вероніка, мені 17 років.
Чому вирішила займатися саме цим видом спорту? Розкажи.
Це було незаплановане моє рішення, так вийшло дуже
Як?
Случайно.
Ну, випадково.
А, випадково.
Ну, а чому, як прийшла, от розкажи. До цього.
Перше моє тренування, ж кажу, було дуже спонтанне, випадкове. Я взагалі не розуміла, куди я йду. І з першого тренування закохалася в цей спорт.
А які вже є здобутки, от розкажи, і чому саме сюди?
Я майстер спорту України з тхеквондо, чемпіонка та призерка чемпіонатів України, чемпіонату області, міст та учасниця чемпіонату Європи та міжнародних змагань.